Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, коли дехто говорив про храм, що прикрашений коштовними камінням та дарами, Ісус сказав: «Настануть дні, коли з того, що бачите, не залишиться і камінь на камені, який би не був зруйнований». Вони запитали його, кажучи: «Учителю, коли ж це буде, і яке знамення того, коли це має статися?» Він же відповів: «Глядіть, щоб вас ніхто не ввів в оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи, це я, і час наблизився, не йдіть за ними. Коли ж почуєте про війну та розрухи, не жахайтеся, бо має це раніше статися, але ще не відразу кінець». Тоді говорив їм: «Повстане народ проти народу і царство проти царства, і будуть місяцями великі землетруси, голод, пошесті і жахливі події, і будуть великі знамення з неба». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Уявіть собі, що Ісус проходить по святинях цього світу, гарних, великих, в різних місцях. І говорить це слово, яке сьогодні чуємо в Євангелії, що настане час, коли те, що ви бачите, не залишиться камінь на камені. Хоча вони гарно прикрашені і побудовані на славу Бога. Однак не залишиться нічого, все буде зруйноване, говорить Євангеліє. Але крім будівлі, в якій ми, наприклад, знаходимося в нашій святині, є ще інша, яку також треба приоздоблювати гарними каміннями, дорогоцінними каміннями. І це святиня нашого тіла, в якій також хоче жити Бог і живе Бог. І подумаймо хвилинку, наскільки наша святиня нашого перебування з Богом є заповнена Його присутністю. Наскільки ми є відкриті для того, щоб слухати Його голосу, який є як цим оздобленим камінням, який наповнює нас. Наскільки ми хочемо відкритися на Його Слово.
Ісус в Євангелії сьогодні також говорить, що прийдуть, які будуть казати «це я», або «час наблизився». Тобто ті, які будуть обманювати. І Ісус говорить відверто, не ходіть за ними. Не ходіть за ними. І знову хочу, щоб ми задумались над Словом, яке Ісус постійно до нас посилає під час кожної літургії, під час кожного разу, коли відкриваємо Святе Писання, коли лунає Слово Боже. Наскільки ми звертаємося до Нього, коли є ми в якоїсь біді, коли шукаємо вирішення якогось проблему свого, чи шукаємо відповіді мудрості Слова Божого, Слова Бога, Божого, чи шукаємо Його там, чи насолоджуємося присутності Бога в Його Слові посеред нас. Слово Боже, яке дає нам кожного разу церква на літургію, це і Старий Завіт, і Новий Завіт. Це Слово Боже, яке також і співається, це псалми, яке дуже гарно показують красу Божого світу, який нас оточує. І настільки він був вразливий, що ті, які його виконували, його співали. І сьогодні також на літургії псалми найчастіше співаються. А це нічого інше, як Боже Слово. Чи вміємо і чи хочемо бути так захоплені Богом, щоб йому співати? Хтось може скаже, але я не вмію співати. Але це не йде про голос, йде про те, що всередині, серце, моя душа. Чи вона співає Господу з радості за те, що я бачу посеред того дня, те, що зустріло мене протягом цього дня, тижня, місяців в моєму житті, що я побачу Його присутність, чи бачу присутність Бога в своєму житті. Чи вмію захоплитись тим? Покровителька сьогоднішнього дня, свята Цецилія, яка є покровителькою церковної, сакральної музики, вона є покровителькою, покровителькою тих, які хочуть віддати хвалу Богу через свій голос, чи здібності грати, так як пані Оля, наприклад, або хтось інший, хто грає на інструментах, щоб віддати це Богові. Вона настільки була захоплена Богом, і в неї було, було стільки, можна сказати, Бога, що ті, які прийшли вояки, щоб її, е, щоб вона загинула, Вони, як побачили її красу, так каже одна з, з легенд, які говорять про мученство святої Цецилії, що вона була настільки гарна, що вони просили, щоб вона відказалася від віри, бо вони не хотіли її вбивати. Настільки була гарною. І ця гарна, гарна та її краса вийшла з того, що вона була у Бога, була разом з Богом. Що вона була захоплена ним, настільки, що вона притягнула до, до, до його свого чоловіка, язичника, його брата, які разом вони загинули за Христа. Настільки була захоплена. Коли знайшли її тіло, то один зі скульпторів, дивлячись на то, що побачив, указав в скульптурі її. Лежить гарна дівчина, одягнена в довгу, в довгі шати, з велоном на голові, і рука піднята вверх з трьома пальцями, що означає, що я не втратила віру в трьох єдиного Бога, що до кінця була вірною. Може і нам, мої дорогі, сьогодні Бог хоче поставити питання, чи вмієш піднести руку, щоб зберегти свою віру до кінця в триєдиного Бога, щоб віддати шану Богові через спів, через грання на інструментах, чи вмієш і хочеш. Сьогодні прочитав таке слово святого Августина, яке говорить так: хто не вміє співати, хай не співає, щоб не ранити вуха Бога. Щоб не ранити вуха Бога. Я впевнений в тому, що свята Цецилія, покровителька сьогоднішнього дня, не була цією людиною, яка би хотіла зранити вуха Бога. Я впевнений в тому, що кожен з нас, як ми тут зібрані у святині, що ми є тут щоб не для того, щоб ранити вуха Бога, а щоб віддати Йому шану, прославляти Його цілим собою, і співом, і музикою, і цілим своїм життям, щоб зберегти в собі цей дар вірності в троєдиного Бога до кінця свого життя.